Сьогодні я навчу тебе, як правильно маринувати м'ясо. І в цьому мені допоможе мій незамінний помічник вакуум сілер, який можна придбати тут. Для цього нам знадобиться кілограм курячого м'яса, сіль, трави та соус азійської лапши, яку ви не доїли. В м'ясо ми додаємо трішечки солі, трави і трішки гострого соусу. Тепер можна все перемішати. І чистими руками вкладаємо все в пакет для вакуумації. А тепер ми переходимо до найцікавішого. Завакумуємо м'ясо. Відкриваємо вакууматор, притискаємо пакет, міцно притискаємо і натискаємо кнопку. І як тільки ми бачимо, що все повітря вийшло, нажимаємо Seal, що допоможе нам склеїти пакет. Дякуючи Vacuum Sealer, це м'ясо буде маринуватися набагато швидше, а купити його можна тут. А якщо ти хочеш отримати новий випуск порадниці, пиши тему в коментарях. Нарешті.